Привіт-привіт, хто зі мною готувати цю смачну страву – запіканку з гарбуза та кисломолочного сиру. Залишайтеся, готується швидко, результат вас здивує. Ось такий він чудовий, красивий в розрізі. Подивіться, чередуються пластиночки оранжевого кольору, це гарбузна начинка, та сирної біленькі. Готуйте та отримуйте задоволення від смачної їжі. Щоб приготувати смачну сезонну запіканку з гарбузом та кисломолочним сиром, нам потрібно гарбуз, борошно, яйця, трошки кефіру або йогурту, кисломолочний сир, звичайний цукор, ванільний, трішки цедри лимону або апельсинки. Для початку ми займемося гарбузом. Нарізаємо його на ось такі скибки та будемо випікати в духовочці до готовності. Гарбуз запікається, а ми займемося сирною начинкою. Для цього я виклала чотириста грам кисломолочного сиру, додаю приблизно п'ятдесят грам цукру. Цукор ми підсипати будемо за нашим смаком, як нам більше подобається. Сюди ж я додаю вісімдесят-сто грамів йогурту або кефіру. У мене сьогодні кефір. Також для покращення смаку ми будемо додавати ванільний цукор. Сюди ж я додаю два яйця, а також три-чотири столові ложки борошна. Я додам три, але таких великих зверху. Тепер оцю суміш нам потрібно взбити блендером. Ось так, помаленьку все переб'ємо. Така суміш у нас має вийти. Гарбуз дуже духмяний, гарно пахне. І бачите, що він готовий. Дуже легенько знімається скоринка. Нарізаємо на маленькі шматочки. Сюди ж ми додаємо два яйця, вісімдесят-сто грамів цукру, натираємо цедру, пів лимона або апельсина. У мене є лимончик, тож я буду додавати цедру лимона. Також сюди додаємо три-чотири столові ложки борошна. І знов нам все потрібно гарно взбити блендером. Ось, друзі, такої консистенції в нас має вийти гарбузова частина нашої запіканки. Ми підготували нашу форму, застелили її пергаментним листом, а тепер ми будемо формувати нашу запіканку. Будемо виливати по дві або три ложечки однієї суміші. Ось так будемо створювати наш смачний Пиріг запіканку. На смак вона виходить дуже гарною, смачною, апетитною. Відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Ось така смакота у нас вийшла. Дякую, дорогенькі, що були зі мною до кінця цього відео. Ось так ми приготували разом цю смачну страву. Готуйте, діліться з друзями. Буду рада, якщо цей рецепт вам сподобається.